Дуже радий вас знову бачити, наші хлопці з спецпідрозділу Омега.
Да, доброго дня.
Ну що ж, е, другий наш проект завершено. Це мобільний шиномонтаж на базі буса. Передаю вам цей ключ. Дякую вам велике.
Велике вам також дякую.
Е, е.
Дякую, хто долучався до підтримки для нашого так желізного коня, який в майбутньому буде виконувати свою роботу за призначенням і за підтримки вашого фонду небайдужих людей. Все в нас вийде і обов'язково ми переможемо. Бо у нас другого шляху немає.
Все, дякую.
Дякую вам.
Єгор Олегович.
Це я.
О. Дякую вам за таку проективні рішення в розробки, що в подальшому у вас теж все виходило і розширювалися ви.
Обов'язково вийде. Так, дом, домовились.
Особливо тримайте.
Дуже дякую, хлопці. Дякую.
Євген Анатолійович.
Я передам.
Да?
Я передам.
Обов'язково.
Да. Дякую вам велике.
Все, велике дякую.
Дякую. Дякую. Так, дякую. Як кажуть, дякую хлопці вам велике за вашу справу. Ми будемо всі разом допомагати е, вам, ви нам і разом будемо крокувати нашу перемогу.
О, Героям слава.
Слава Україні!
Головне, що ми йдемо до одної мети.
100%. Все, дякую.
Це точно. Все.
Все.
Дякую, хлопці.